Всім вітання, з вами Сашко і канал Всяка Всячина. Сьогодні подивимось прості двори житлові в Польщі. Ось така вулиця буде, як на цьому будинку. Бачите, як в них на будинках пишеться Криніцька вулиця. Кожен будинок підписаний і дуже легко тут орієнтуватись в просторі, тому що на фасаді є номер. Ну, реклама тут висить також політична. Ну і скоро знімуть, бо вже пройшли вибори президента Вроцлава вибирають тут. Не мер у них, а президент називається. Але я не розбираюся ні в мерах їхніх, ні в президентах, тому що я тільки вчу мову, мені важко зрозуміти, що вони там пропонують. Ну от бачите, це такий звичайний дворик панельного будинку, вон уже гарцює за мною якийсь мерседесер. Так тут живуть і поляки, і не тільки поляки, тут хто приїхав з України, з Сирії. Ну зараз же ми бачимо, як розпустилися дерева. Ось і цей двір значно затишніший став. Ну, тут ми бачимо обмальований він. <laughs> Це у всіх країнах. Ну, ось такі вікна, ну, що шпаківня шпаківнею. Але як бачимо, фасад тут гарний і немає нічого такого. Ну, тут балконів немає. Типу засклених, не засклених. Але коли ми зайдемо у двір. Так, ну зайшов я, значить, в арку цього будинку. От як ми бачили, там панелька така гарна і немає нічого на фасадах. Ну, а тут, як ми бачимо, ось балкони різні, засклені, не засклені, супутникові антени, там різний хлам. Ну таке. Ну і дворик нагадує тут Троєщину. Таке поле, луги. О, чуєте, як дядько кричить, курва каже. <laughs> Це улюблене слово у поляків, курва. О, дивіться, як ворона тут шукає чим поживитись. Ну от хтось уже там перфоратором пиляє щось в себе на балконі чи в квартирі. Ремонт.
Так, ну тут багато що можна коментувати. Ось подивіться, який стіл для тенісу настольного. Ну так він гарний, рівний, на ньому можна грати. А там в мене от є відео про Русанівку на каналі, де я знімав столик для тенісу, де він погнутий, розвалений. Ой, ну слів немає. Ну, тут скейт-парк у них. Тут часто вони ганяють на скейт-парку. Малі. Ну це ті, хто обмальовують будинки, то вони тут катаються на скейтах своїх. Та на цих, як воно. Самокат, о, самокат. Колись були тільки скейтери, тепер ще й самокатери взялися. Ну, так двір виглядає здалеку. Ну тут дуже так зелено. Тому що коли дерева ще не розквітли, було тут так сильний вітер і сумновато. Ну от ще тут футбольне поле в дворі. Ну, у них дуже багато футбольних полів, баскетбольних. Але знайти турнік чи бруси це нереально. Я вже обійшов десь 5 чи 6 шкіл, у них не прийнято на турніках кувиркатись, не знаю. І в спортзалах я там не бачив через вікна. Вони то свої железяки тягають, а <laughs> звичайний турнік не можна знайти. Якісь дерева, клени чи що, а там наліво пішла така ж стежка з березовими деревами. Прикольно. Ось тут є все, що попало. Якісь такі дерев'яні колоди, то чи то для дітей, чи для собак. Так, для баскетболу є кошик. А турніка немає. Ну, це такий типовий мікрорайон. Я точно не знаю, як тут він називається і як він, може, колись розберуся з часом. Нарешті я знайшов перший в Польщі турнік. Ось, ну, в мене на районі, де я живу, немає. Ну, буде окреме відео про мій район якось з часом. Там в мене все не вистачає часу відео знімати. То я покажу. Але він для дітей тут. <laughs> Мені буде дуже це саме мало, да, для дітей турнік, а для дорослих не зробили. Ну, дякую мені за такий. Ну, такі стежки, от них оце я йду по стежці, Еко називається, така гран-пиль. Я колись в дитинстві на стадіоні на такому грав. Бомжацький стадіон.
Це не Польща, там, де я виростав, не було штучної трави для стадіончику. І в них от багато в парках, в яких, ну, потім пізніше також запишу відео з парками. У них не кладуть там ніяку бруківку, а отак роблять стежки. Ну, воно коли дощ, то болото трохи, ну, незручно ходити, але це, я так розумію, робиться для того, щоб створити максимально таку природну, максимальне природне середовище. Да, ну клімат тут не знаю який, мені незвично, тільки переїхав. У них каштани розцвітли вже 10 квітня. В Києві вони 10 травня розквітають. Ну тут якось все швидше, ну побачимо, як тут мені буде житися з таким кліматом. Ще от у них стосовно благоустрою, в них не прийнято на перших поверхах робити магазини. Ну, це, мабуть, виключення, що така прибудова. А так, ось у них дворик. Ну, це, до речі, гарний приклад такої типової панельки. Тому що тут не дуже захаращений фасад внутрішній. Ну, ось лише один якийсь у них магазин. Ну, немає так, як в нас, що там викуповують люди перший поверх, роблять там аптеки, перукарні і так далі. От у них, щоб дійти до якоїсь аптеки чи перукарні, то треба дуже далеко пройти. Вийшов з двору, йду далі вже по проїжджій частині вулиці. Ну, бачимо, тут у них також запарковано все машинами, але вони дуже культурно їдуть і, ну, менше порушують правила. А хто порушує правила, то, мабуть, ті, хто приїхали там з України та з Білорусі сюди. Ну, це мої такі здогадки. Ну і можете звернути увагу на бордюру. Вони не пофарбовані білим, як я там критикував в своїх попередніх відео. Тут, ну, дерева вони інколи фарбують, там, коли висаджують тільки білий колір стовбур. А так немає в них такого маразму радянського. Ніхто білим тут не фарбує нічого. І воно все гарно виглядає, тим більш вулиці в них прямо, ну, супер топ в плані інклюзивності. Тут, там, де перехід пішохідний, там опущені бордюрки всі в рівень землі. Ну і велоінфраструктура теж гарна. Ну це все в одному відео не покажеш, то вже якось пізніше зазніму щось. Треба буде спробувати на якомусь велосервісі проїхатись по Польщі.
Да, ну ось іще можна побачити кольори панельок. Ну, як бачите, ні одного кондиціонеру нема зовнішнього блоку. Такий мокрий фасад, все дуже просто. Ну і всередині будинку теж там дуже просто, навіть занадто просто. У нас, ну, старі панельки теж десь висота 2,5, 2,6 там висота від підлоги до стелі. У них чогось і нові будинки, коли будують, вони, ну чи то може я не бачив, не знаю, якщо може хто з Польщі там зрозуміє українську мову, то поправте мене. Новобудови панельні будують і висота там, ну, 2,6, там нема таких високих стель. Я жив в ЖК Нова Англія, у нас там 2,8 висота, ну це теж панелька. А тут якось дуже низько, воно стеля трішки на голову тисне. Так, ну це вже якесь перехрестя. Тут ми бачимо ломбард. У них, як правило, в кожному мікрорайоні там такі всі торгові штуки, супермаркети, різні там сфера послуг зібрана в одну кучу. Ну і всі райони плюс-мінус однаково розплановані. Ну, центр виключення, тому що там є історичні будинки. Їх називають кам'яниці. Вони розкішні і мають гарну шумоізоляцію. Ну і ще як мінус можна відмітити, що ну, типу, по плані там урбаністики всі говорять, що наземний перехід це зручно там і так далі. Ну воно то зручно, але тут так довго чекати на світлофор, коли він загориться і коли перейти. Що буває, хочеться тобі спуститись вниз в підземний і зайти, але ну, тут дуже мало підземних переходів. Так що так. Так, ну і, мабуть, останнє, що я покажу, і буду завершувати випуск. Насос для велосипедистів. Не знаю, працює він, ну, думаю, що працює. І парковка така для велосипедів. У них дуже багато парковок велосипедних. Є закинуті велосипеди, ржаві там стоять вже роками. Ну, це просто прокатні. А так, в плані велоінфраструктури поляки дуже молодці і ставлю їм 10 плюсів за те, що вони так гарно розробили тут всі ці веломаршрути. Ну і на фоні цього панельного такого ЖК з лебедями, з лелеками завершую цей випуск. Підписуйтесь на канал, побачимось в наступних випусках.